Ми родиною виїхали з Маріуполя, були в окупації, в оточенні. У цей час дитина пережила дуже багато страхів, і нам вдалося виїхати. Наш перший навчальний день вийшов не дуже. Дитина прийшла засмучена, вона дуже себе погано почувала. І ввечері мені зателефонував вчитель, і він пояснив, що дитина не змогла навчатися з класом. Він сидів весь час, зажав голову руками, опустив, і він дуже благав: не шуміть.
Травми, пов'язані з воєнними діями, це, власне, на даний момент частина нашого життя. Нам доводиться адаптуватися для того, щоб справлятися з цими викликами. Головне, те, на що я налаштовую своїх фахівців, це розуміння, що безпека дитини і її розвиток в першу чергу залежить від внутрішньої стабільності дорослих, які перебувають поруч з цією дитиною. Наша мета – це якомога в більшій мірі сприяти їхній і соціалізації, і адаптації і в суспільстві, і в навчальних закладах, зокрема.
Наш стан потрошку змінюється, він вже виходить на контакт, він якось спілкується з людьми. Йому дуже подобається цей інклюзивно-ресурсний центр. Ми відчуваємо, що він знайшов для себе контакт.